Матвія двадцять вісім двадцять, знаєте, там сказано, що Христос сказав, щоб апостоли навчали народи зберігати все, що я вам заповідую. Не церква, а те, що я заповідую. Якщо церква говорить не те, що Христос заповів, а як може бути хрещення без віри? А потім хрестик повішали, все, християнин. Уявляєте, ми би сміливості набралися по двоє, один з ведром, з водою, другий з кропилом. Я вам хочу сказати, я би, ну, мені місяць треба, щоб я перекропив всей Львів. Головне, що навчитись добре втікати. Ведро кинув, кропило втік, кинув і в різні сторони. Все місто християнське. Складніше було би з мусульманами, там, з буддистами, ясно. Ну, теж можна. Покропили, свідоцтво отримай. Все, недорого. Коли отримуєш свідоцтво. Ну, але заплатити треба. Так само похрестили без віри, заплатити треба. Ну, то ж я ж, я ж працював. Світло світилось в церкві, ні? Вода, кропило, олія, все мастили. Я час губив. Христос. Люди не знають, що Христос живе в нас. Що це саме велике таїнство, яке було споконвіку сховане. Тобто все було відкрито взагалі. То Бог говорив відкрито, весь час відкрито. І про Христа, і про те, як Він прийде, і все. Но те, що Христос буде в нас, Дух Христа буде в нас, тобто Дух Адамів піде, а Христос буде в нас, це було скрито. Воно і сьогодні скрито по деномінаціях, я вам хочу сказати. Вони співають, у Христа хрестились, у Христа зодягнулись. Зайшов в церкву, одягнувся, вийшов з церкви. Гуляй душа, пекла німа. Все рівно ми всі грішні. Ми вибрані і покликані, бо народжені згори. Це ті, хто прийняв Христа, так як Він заповів. Той, хто належить до Царства Божого, вже тут на землі. Адже ж молимося, нехай буде Царство Твоє як на небі, так і на землі.